Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан, і я радий вітати вас на своєму каналі про кіно та серіали «КІНОСМАК». У цьому відео на вас чекає топ-10 кращих комедій 2024 року, що вже вийшли в українській озвучці і високій якості. Було б добре, якби ви підтримали це відео вподобайкою, поділилися посиланням на нього з друзями і підписалися на канал, адже це мотивує мене створювати для вас новий якісний контент. Дяка вам шалене за підтримку і нумо до комедійної добірки. Відкриває десятку фільм «Знищити всіх сусідів», що має рейтинг 5,3 і є не комедією у чистому виді, а комедійним горором. Амбіційний та нервовий рок-музикант на ім'я Вільям Браун намагається розібратися зі своїм гучним сусідом Владом, і одного разу йому це вдається. Щоправда, у низці перипетій сусід втрачає голову, буквально втрачає. Вільям намагається приховати злочин, але у наслідку трупів стає іще більше, а потім вони починають ще й оживати. Тож трешу у фільмі стає дедалі більше. Режисером цього камеді жаху виступив такий собі Джош Форбс, що до цього був помічений у створенні стрічки у жанрі боді-горора «Інфекція. Фаза друга».
You're a loser and you're gonna die a loser.
Now that was rock and roll.
Продовжує комедійний топ стрічка «Без глазурі» від Netflix, що розташувалась на 9-й сходинці з рейтингом 5,3. Дія у фільмі розгортається у 1963 році. На ринку панують дві великі продуктові компанії, що виробляють пластівці на сніданок. Конкуренція між фірмами посилюється, коли новомодні тостери стають популярними серед населення. І тепер компаніям треба налагодити виробництво замороженої випічки для цієї техніки. Ідею цього кіно розробив популярний американський стендапер Джері Сайнфілд. Netflix викупив права на екранізацію, і ось комедія з потужним акторським складом вийшла на екрани. Кого ж тут побачимо? Меліса Маккарті, Еммі Шумер, Крістіан Слейтер, Г'ю Грант будуть відповідати за гучний сміх глядачів під час перегляду. Восьму сходинку посідає комедійний бойовик «Зліт» з рейтингом у 5,5 від режисера «Законослухняного громадянина» та восьмої частини «Форсажу» Фелікса Геррі Грея, що вийшов на Netflix. Професійна крадійка та її бойфренд разом з командою талановитих аферистів мають намір викрасти 100 мільйонів доларів з авіарейсу, який летить з Лондона до Цюріха. Ось такий досить тривіальний, але разом з тим популярний сюжет. Взагалі досить неочікувано стрічка опинилась аж на восьмій сходинці, адже у касті тут присутній комік Кевін Гарт, гонорари якого сягнули рівня Адама Сендлера, а також Жан Рено та Сем Вортінгтон, кар'єра яких останнім часом пішла на спад, але так чи інакше статус зірок у них ніхто не забирав.
На сьомому місці розташувалась стрічка «Аутсайдери» від Prime Video, рейтинг якої сягнув 5,6. Тут одразу кидається в очі виконавець головної ролі у фільмі – американський репер та актор Снуп Догг, який отримав популярність ще у далекому 1992 році і до цього часу продав по всьому світу 35 мільйонів примірників своїх альбомів. Напевно, його найяскравішою акторською роботою є роль Блю у кримінальному трилері Антуана Фукуа «Тренувальний день». У новій же стрічці він втілив образ гравця в американський футбол Джейсона Дженнінгса, чия кар'єра зруйнована і якому світить в'язниця за порушення закону. Щоб у неї не втрапити, чоловік погоджується на суспільні роботи, а саме повернутися до рідного міста Лонг-Біч і стати тренером невеличкої команди з американського футболу. Тож на нас чекає спортивна комедійна драма, у якій, до речі, Снуп Догг виступив не тільки як виконавець головної ролі, але як і автор сценарію та продюсер.
Underdogs on three, underdogs on me. 1, 2, 3. What's my name?
Шосте місце. Тут розташувалась стрічка «Круті дівчата» від Paramount Pictures, що є ремейком хіта нульових одноіменного фільму зі скандальною Ліндсі Лохан. І одразу з рейтингу можна зрозуміти, що перезапуск менш вдалий за оригінал, адже стрічка зразка 2024 року отримала рейтинг 5,7, а 2004-го – 7,1. Не дивлячись на це, до десятки вона таки втрапила. Тож нагадую, про що кіно взагалі. У центрі сюжету тут дівчина на ім'я Кейді Герон, що потрапляє до нової школи. Там її приймають у компанію популярних дівчат, на чолі з такою собі шкільною зіркою Регіною. Але цей тандем швидко дає тріщину, адже новенька закохується в екс-хлопця цієї зірки і стає мішенню її гніву. Тепер Кейді за допомогою іншої компанії, друзів невдах Дженіс та Деміана, планує знищити Регіну. Нічого не зрозуміло, та й не треба. Одним реченням, «Круті дівчата» – це комедійний мюзикл про старшу школу, відзнятий за сценарієм Тіни Фей, яка, до речі, створювала і оригінальний фільм. Тільки, напевно, не вистачає ремейку Ліндсі Лохан. Могли б її покликати на роль якоїсь, наприклад, вчительки, підтягнули б рейтинг трішки. А наразі маємо, що маємо.
Look at this thing! I can't even see it.
Like a face breath.
Друзі, попереду п'ятірка кращих. А до того, як до неї перейти, я розкажу вам, де можна швидко дізнаватися про вихід новинок кіно та серіалів в українській озвучці. У телеграм-каналі «КІНОСМАК», на який ви можете підписатись за цим QR-кодом або за посиланням в описі відео. До речі, там також публікую підказки, де саме можна всі ті новинки переглянути. Друзі, шалено дякую усім, хто підтримує КІНОСМАК донатом. Якщо у вас є можливість і бажання це зробити, ви можете пригостити мене кавою за QR-кодом на екрані, яка точно допоможе мені бадьоріше монтувати нові відео для вас, або задонатити будь-яким іншим способом за посиланнями в описі. А ваші вподобайки, розповсюдження посилання на відео, підписка на канал та довжелезні коментарі – це також суперважлива підтримка. Шалена дяка вам за неї. Нехай квітне український Ютуб.
Відкриває топ-п'ятірку фільм «Арґайл», що є шпигунським комедійним бойовиком з рейтингом 5,7 режисера Меттью Вона, творця франшизи «Кінгсмен». Сценарій стрічки заснований на дебютній книзі такої собі Еллі Конвей. Головна героїня тут теж письменниця, і звуть її так само, як і авторку книги Еллі Конвей. Вона веде відлюдькуватий спосіб життя і пише успішну серію романів про агента Аргайла. Одного разу за дивних обставин її рятує справжній шпигун, і вона опиняється в епіцентрі реальних шпигунських війн. Виявляється, що її романи підозріло правдиво описують брудні справи кримінального синдикату. Зірковий каст, який включає в себе Генрі Кавіла, Сема Роквелла, Брайана Кренстона та навіть Дуа Ліпу, на жаль, не зміг суттєво покращити рейтинг стрічки та прокатні показники. Тому наразі фільм з купою зірок і великим бюджетом лише п'ятий у топі. На четвертому місці за крок до бронзової сходинки опинилась стрічка Рікі Стенікі, що отримала рейтинг 6,2 і режисером якої є Пітер Фарелі, який на хвилиночку зрежисерував «Зелену книгу». За сюжетом нової стрічки троє друзів ще у дитинстві вигадали уявного приятеля на ім'я Рікі Стенікі, на якого можна було звалити відповідальність за будь-які їхні вчинки. Продовжили вони користуватися його послугами і у дорослому віці, щоб вішати лапшу на вуха своїм дружинам. Але у якийсь момент жінки поставили вимогу познайомити їх з тим завзятим друзякою. Тож чоловіки вирішують винайняти актора, який би зіграв перед їх дружинами роль Ріккі. Стрічка робить ставки не тільки на іменитого режисера та начебто цікавенький сюжет, але й на відомих акторів у головних ролях. Не сказати, що з категорії А, але з Б точно. Це Джон Сіна, американський реслер та актор, який останнім часом здобув неабияку популярність, і якого ви могли бачити у фільмах «Загін самогубців 2», «Форсаж 10», «Барбі», «Арґайл» та Зак Ефрон, який у свій час став відомий завдяки участі у різних підліткових драмах, потім комедіях. А нещодавно світ побачив з ним у головній ролі фільм «Залізний кіготь», де він зіграв реслера з відомої родини спортсменів фон Еріх. Ефрон ну дуже старається перестрибнути з амплуа солодкого хлопчика до когорти маскулінних суперменів. Так старається, що навіть трохи перестарався. Його фани схвильовані різкими змінами у зовнішності актора, а не фани просто створюють на цю тему меми та крінжують.
Ricky Stanicky isn't real!
My job sucked. I had no friends. But now I have all those things.
Are you a fraud, sir? What is she talking about?
We gotta get rid of him.
Друзі, нарешті ми добрались до трійки лідерів, яку відкриває стрічка у жанрі фентезійної комедії «Мисливці на привидів. Крижана імперія» з рейтингом 6,4, що є сиквелом стрічки «Мисливці на привидів з того світу» 2021 року та п'ятим фільмом одноіменної франшизи, що сягає своїми коренями у далекі 1980-ті.
Відзнята нова частина Гілом Кінаном у співавторстві з Джейсоном Райтманом, сином режисера Айвана Райтмана, який працював над попередніми частинами «Мисливців» як режисер та продюсер. На Джейсоні, до речі, природа взагалі не відпочила, адже він є дворазовим номінантом на Оскар за режисуру фільмів «Джуно» та «Вище неба». Сюжет. Родина Спенглерів вирішує переїхати з Саммервілля, що в штаті Оклахома, до Нью-Йорка, де все починалось. Тож вони відправляються до легендарної пожежної частини, яка колись слугувала мисливцям за привидами штаб-квартирою. В той самий момент знахідка стародавнього артефакту вивільняє силу, що заморожує місто. Тож стара та нова команда мисливців об'єднуються задля порятунку світу від льодовикового періоду. Вже з опису сюжету зрозуміло, що до нового касту франшизи доєднаються актори з попередніх частин, тож він стане ще більш зірковішим. Отже, швиденько перерахуємо, кого ми тут побачимо: Білл Мюррей, Пол Радд, Керрі Кун, Фінн Вульфгард та Маккена Грейс.
Heads up. Tall, dark, and horny at 12 o'clock.
Увага! Срібна сходинка дістається фільму режисера Тайки Вайтіті «Наступний гол переможний» з рейтингом 6,5, що заснований на одноіменному документальному фільмі Майка Бретта і Стіва Джеймісона. Йдеться тут про голландсько-американського футбольного спеціаліста, який постає перед нелегким вибором: або лишитися безробітним, або очолити збірну американського Самоа та вивести її до кваліфікації світового чемпіонату. А чому вибір важкий? Тому що ця збірна є однією з найслабших у світі, і перемогти на полі хоча б когось – це вже велика удача для неї. Тобто маємо ще одну спортивну драму-комедію топ-10 після аутсайдерів зі Снуп Доггом, що розташувалися на сьомій сходинці. Тільки ця стрічка скочила аж на друге місце. Причин тут декілька. Перша – режисура Тайки Вайтіті, який за сценарій до чорної комедії «Кролик Джоджо» отримав Оскар, а також був співавтором та співрежисером стрічки «Що ми робимо у тінях» 2014 року, яка далі отримала серіальну адаптацію. По-друге, у головній ролі тут Майкл Фассбендер, володар Кубку Вольпі, Венеціанського фестивалю за роль у фільмі «Сором» і широко відомий своїми ролями Магнето у франшизі «Люди Ікс» та андроїда Девіда у фільмах «Прометей» та «Чужий заповіт». Додамо сюди ж присутність у касті Елізабет Мосс, актриси, що потрапила до когорти топ-акторок після головної ролі у серіалі «Оповідь служниці».
Now we're making some progress.
І нарешті золота сходинка добірки. Перше місце топу дістається стрічці «Міністерство неджентльменської війни» режисера Гая Річчі, рейтинг якої сягнув 7,1. Гай Річчі – режисер, будь-який з фільмів якого міцно приправлений сарказмом та гумором. І нове кіно не виключення. Цей комедійний шпигунський бойовик вже порівнюють з безславними виродками Тарантіно. І справді схожість є, адже дія у Міністерстві неджентльменської війни Річчі теж відбувається за часів Другої світової, на самому її початку.
У 1939 році. Для боротьби з німецькою армією Черчилль засновує спеціальний підрозділ, який веде боротьбу з фашистами незвичними методами. Головну роль у фільмі виконав Генрі Кавілл, відомий усім Супермен та Відьмак, якого у цьому топі згадуємо вдруге, перший раз відносно його головної ролі у фільмі «Арґайл», що посів п'яту сходинку. Актор активно взявся зніматись у комедійних бойовиках. Судячи зі зборів Аргайла, поки що не досить вдало. Але, власне, друзі, напишіть у коментах, як вам Генрі Кавілл у новому амплуа? Та як думаєте, вдалося Річі у цьому кіно дотягнути до виродків Тарантіно?
You and your operation are reckless.
Hello, can't hear you. Please do off.
Друзі, ось такою є топ-десятка кращих комедій 2024 року за рейтингом IMDb, що вже вийшла в українській озвучці. Якщо вам відомі яскраві новенькі комедії, які не увійшли до топу, але варті уваги, напишіть про це у коментах. І підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб завжди бути у курсі найсвіжіших кіносеріальних новинок. Шалена дяка вам за перегляд та до зустрічі у нових відео.